Вітаю вас, шановні пані та панове, на черговому відео «Зебра знає краще». Пройшов тиждень, і пора знову дивитися якісь моменти з коледжу, які, мені здавалося, для вас будуть цікавими. Але ще раз кажу, підпишіться на канал, поставте вподобайку, задайте питання, я обов'язково на нього відповім. А ми переходимо до наших відео. Наше перше відео буде присвячене досить такій несподіваній ситуації в коледжі. Як виявляється, відключення світла – це не тільки, на жаль, проблема України, але й деколи і в коледжі буває. Отже, ми бачимо з вами, що у нас команда готується до реалізації, і вона збирається грати двохочкову реалізацію, бо це їй дасть перевагу над командою суперника в 3 очки. І тоді команда суперника, їй прийдеться не тільки філдголом, вона тільки зможе зрівняти рахунок, а на того, щоб перемогти, їй прийдеться набрати тачдаун. І квотербек готується до пасу, і десь на середині пасу у нас просто зникає світло. По темній картинці дуже важко сказати, ну але скажу наперед, результат розіграшу був, що там, зловили м'яч, тобто вона ніби як була успішна. Але у нас відбувся суддівський хадл, після якого рефері оголосив, що оскільки світло пропало на середині розіграшу, вони вирішили, що треба переграти спробу реалізації, що, в принципі, було виконано. Тепер же, що підемо до книжки правил і взагалі, як така ситуація, як виключення світла, впливає на те, як ми, судді, повинні себе вести. А відповідно до книжки правил, ми, по-перше, повинні зрозуміти, на кого вона діє. Вона ж діє в нас не тільки на гравців, тренерів чи менеджерів, які обслуговують. Вона діє на весь стаф, на всю команду, яка приймає, тобто на всіх організаторів цього матчу. Тобто ті, хто відповідають за світло, ті, хто відповідають за музикальне супроводження, за годинники, які є на стадіоні, за те, щоб якісь лишні шумові ефекти, які будуть заважати чи будуть, допустимо, відтворювати якісь снепкаунти команди нападу, щоб воно не співпадало. Тобто книжка впливає на всіх, хто присутній на полі і забезпечують проведення матчу. І звідси ми повинні тепер далі зрозуміти, а до якого ж правила прив'язати цю відповідальність. В книжці правил це відповідальність лежить до правила про неспортивну поведінку. І вона насправді ось такі от події, коли За фол, ну, за якийсь, скажімо так, вплив на розіграш відноситься не на команди, то цей фол за неспортивну поведінку відкриває великий спектр можливостей, як має вирішити суддя. Що мається на увазі? Судді могли, в принципі, сказати, що результат розіграшу успішний, ми не будемо перегравати, хоч і було вимкнуто світло, яке могло вплинути на дії команди захисту. Також вони могли якісь ярдові штрафи, можуть, в принципі, навіть технічну поразку. Тобто тут можна, як то кажуть, судді після наради можуть обрати будь-який вид покарання до команди, яка, ну, в даному випадку господарів поля, скажімо так, та, бо це ж все-таки їхня відповідальність. Але яка була саме через вплив кого відбулися, ну, скажімо так, нестандартні події на полі. Треба сказати, що по даному розіграшу у нас в атаці була якраз команда гостей, скажімо так, та, тобто вони були. І я все-таки більше вважаю, що по даному результату розіграшу треба було просто присудити реалізацію і не потрібно було перегравати. Ну, суддям видніше, вони вважають, що якщо це всього-навсього пройшло половина розіграшу, то треба переграти. Але я думаю, що якщо б це була домашня команда, то ми б побачили не тільки перегравання розіграшу, а можливо навіть би просто сказали, що реалізація неуспішна, і плюс ще дали би якусь неспортивку в плані ярдових. Але ось так от працює, скажімо так, правило про неспортивну поведінку, коли не тільки гравці відповідальні за неї, а також і менеджерський склад, і склад організаторів цього матчу. Ну а ми рухаємось до наступного відео. Наше наступне відео буде присвячено такому фолу, як пробиття м'яча на вільному ударі, який покидає межі ігрового майданчика через бокові, не торкнувшись при тому ще ніякого гравця. Отже, ми бачимо, по-перше, ми бачимо з вами вже зразу нестандартну ситуацію. У нас вільний удар, який пробивається не з точки А35. А що це означає? Що попередній або реалізації була якась неспортивка або якийсь фол на 15 ярдів, який був прийнятий командою пробиття, і він був перенесений на слідуючий розіграш. І відповідно у нас вільний удар відбувається з центра поля. Тепер же подивимось з вами за розіграшем. Ми бачимо з вами, що йде пробиття, м'яч ніхто не чіпає з команди повернення, і м'яч залишає бокову лінію, не залишається в межах ігрового майданчику. І це означає, що у нас запалюється жовтий прапорець. І зазвичай по практиці ви всі бачили на відео, що в таких випадках м'яч ставиться на B35, тобто десь ось тут, ось на цій от точці, Зазвичай ви по відео бачили, що команда повернення грає свої снепи. Але насправді в книжці правил цей фол має трошки інакше смислове навантаження. В книжці правил прописано, що, по-перше, команда повернення в таких випадках має два, там, три вибори. Три вибори, але вона для нас по цьому відео важливі два. Який для нас важливий тут вибір? Що команда повернення при такому розіграші могла попросити команду пробиття відсунути її на 5 ярдів назад, і вона мала би повторити свій вільний удар. Тобто вільний удар був вже не з центра поля, а з А45. А також є таке поняття, що якщо команда повернення обирає другу опцію, то м'яч з точки, де був пробитий вільний удар, пересувається на 30 ярдів вперед до заліковки команди повернення, і там вважається точка наступного пробиття при такому фолі. Але оскільки ми стандартно з вами, ще раз повторюсь, бачили, що це пробиття, тобто перший розіграш команди повернення після такого фолу відбувався з 35 ярдів, там, та, ось тут ще раз намалюю цю крапку, ось, то в нас, якщо ми математично зараз з 50 ярдів з вами пройдемо 30 ярдів, то ви розумієте, що ми опинимося в 20 ярдах від заліковки команди повернення. В принципі, команда повернення обрала якраз цю опцію, і вона зіграла свою серію спроб почала якраз зі своїх 20. Ось такі от, як то кажуть, нюанси в цьому фолі, про які, можливо, ви не знали. А ми рухаємось далі до наступного відео. Ну і звісно, як же ж в якомусь відео без фолу про таргетінг? Отже, дивимось розіграш. Ми бачимо, у нас вільний удар. І команда повернення вирішує повертати м'яч. Він намагається оминути всіх суперників. І ось тут отримує сильний акцентований удар. У нас вилітає прапорець, але забігаючи наперед, хочу сказати, що це був прапорець за холдинг, за затримку команди якраз повернення. І відповідно, поки що по тому, що у нас відбувається, у нас є фол команди повернення, від якого вона відмовиться, бо оскільки у нас був в результаті удару фамбл, і команда пробиття накриває цей м'яч. Але ми всі прекрасно з вами вже по нам моїх відео знаємо, що фол про таргетінг у нас при любих обставинах йде на відеоповтор. Тобто команда на відеоповторі суддів, вона допомагає суддям в полі, які не побачили цей фол, і підказує їм, коли потрібно піти в будку і переглянути цей фол і підтвердити його. І ми бачимо з вами по повтору, що дійсно гравець під номером 1 у нас Опускає голову, вистрибує і наносить акцентований удар короною шолому. У нас якраз це важливо, що це корона шолому, тому що у нас в даному випадку гравець команди повернення не є незахищеним гравцем. А відповідно, нам не потрібно попадання в область голови і шиї, нам головне побачити індикатори таргетінгу. Ще раз нагадаю, це опущення голови, акцентований удар, вистрибування як спис в сторону гравця і попадання короною шолому в будь-яку частину суперника. Це може бути рука, плече, нога. Ну тут груди, ви самі бачите. Але у нас таргетинг на полі було підтверджено. А відповідно, оскільки у нас з'являється два фоли на живому м'ячі, і ці фоли у різних команд, то відповідно фоли у нас будуть по даному розіграшу скорочені, а вільний удар буде переграно. Що важливо ще відмітити, що якби у нас, допустимо, цей фол відбувся, таргетінг, після зміни командного володіння, то відповідно команда в білому, команда повернення, могла відмовитися від фолу за холдинг, який на ній був здійснений, але зберегти м'яч із точки, де завершився розіграш, чи точки фолу, якщо б вона була нижче точки завершення розіграшу, вона би сказала: виконуйте свої 15 ярдів за таргетінг, але залиште нам м'яч. Це в американському футболі є таке поняття, як фол, як правило, чистих рук. Коли команда, яка фолить, але вона фолить після зміни командного володіння і вона буде наступна у володінні, вона може відмовитись від фолу, який був виконаний проти неї, зберегти м'яч, але зате про ті штрафні ярди, які мали бути виконані проти неї, будуть виконані. Трошки в кінці я запутав. Нічого, пишіть в коментарях, якщо запутались. А ми йдемо далі, до наступного відео. Ну, а наступне відео у нас присвячене такому фолу, як затримка гри зі сторони захисту. Отже, дивимося, що у нас команда нападу вишуковується, починають сигнали. І в нас ампайр швиденько викидує жовтий прапорець і біжить до рефері. При оголошенні рефері каже, що у нас затримка гри зі сторони захисту через хлопки, які виконували лінійні команди захисту, і тим самим вони у нас путали команду нападу. І як ми бачимо, ось на цьому стоп-кадрі, ви бачите, у нас з правої сторони гравець команди захисту виконує хлопок. І також зверніть, будь ласка, увагу, що у нас, якщо зараз ось зробити стоп-кадр, ви бачите, що елементом хлопків квотербек команди нападу також подає сигнал своїм лінійним, коли снепати м'яч. Тобто, фактично, захист зараз використовує елемент скажімо так, snap count у, який використовує напад. І таке ми, як судді, повинні пресікати, бо саме це вони таким чином захист провокує нападників. Це виглядає збоку, ніби що він просто своїм хлопцям подає знак, але ні, в книжці правил чітко прописано, що якщо захист використовує якийсь елемент, який може спровокувати лінійних чи будь-якого гравця нападу на фальстарт, чи переміщенням в лінії, в межах одного ярду, там різкого в сторону лінійних, що може спровокувати їх на захист, або якийсь сигнал, який команда нападу використовує для свого snap count у, це крик якийсь похожий по звуку, хлопки, це все вважається як затримкою гри зі сторони захисту. Ну що, рухаємось далі до наступного відео. А наше наступне відео буде присвячене такому фолу, як перешкода ловлі на вільних ударах, ну або на пантах. Тобто це все про удари, але в даному випадку іменно на вільному ударі. Ми бачимо, що по відео несподівано команда пробиття пробиває onside kick, короткий удар, щоб, як кажуть, перехопити м'яч і отримати далі своє володіння. Але коли м'яч у нас відбувається в повітрі летить, ми бачимо, що ресівер команди повернення намагається його зловити. І на межі 10 ярдів, що м'яч пролітає, в нього в контакт входить гравець команди пробиття. І ми бачимо жовтий прапорець. Це є фолом, оскільки в книжці правил чітко прописано, що якщо м'яч, який пробитий вільним ударом, летить по повітрю, пересікає 10 ярдів, неважливо, то будь-який гравець повернення спочатку, якщо він дійсно, ми бачимо, що цей гравець повернення хоче, намагається зловити цей м'яч з повітря, то він має захист в радіусі одного ярду, і ніхто з гравців команди пробиття не має права його блокувати чи входити в якийсь контакт з ним, поки цей гравець не завершить свій, або м'яч не торкнеться його, або він не завершить ловлю, або м'яч не торкнеться його. Які є нюанси? Зазвичай всі думають, що це захист працює тільки на тому, що гравець команди повернення показує спочатку сигнал вільної ловлі. Тобто цей сигнал над головою рукою, нагадаю, ось цей сигнал, який ми деколи вже бачили з вами. Але це так не працює. Цей захист працює саме до моменту того, що поки м'яч у повітрі, і будь-який гравець, навіть який не показував сигнал вільної ловлі, він має цей захист до моменту, поки він не торкнеться або не зловить цей м'яч.
Які є ще винятки по даному правилу, що це не був би фол? Якщо би, допустимо, у нас пробиття onside kick у було не в повітря, допустимо, бо якби м'яч у нас декілька разів пересікаючи ці 10 ярдів, а ще я хочу нагадати, що для того, щоб команда, яка пробиває, у нас залишилась в легальному володінні, м'яч спочатку повинен пролетіти 10 ярдів. Ми ж бачимо, що у нас м'яч зразу ж йде в повітря, він не літає ці 10 ярдів, торкаючись декілька разів землі. При тому ще хочу зауважити, що якщо би він пробивався об землю, а потім підлетів високо в повітря, то цей один перший дотик до землі ми також би ігнорували і вважали, що до сих пір команда повернення має захист і право його ловити цей м'яч. Якщо ж би м'яч вже двічі-тричі вдарявся протягом цих 10 ярдів об землю, тоді м'яч вільний, будь-хто має право його ним заволодіти. Також не було би фолом, якщо би, допустимо, якийсь з партнерів команди повернення, чи якщо би, допустимо, гравця навіть команди повернення намагалися вблокувати. Тобто, якби гравець, який намагається зловити м'яч, був заблокований своїм партнером. Тоді би цей захист також не діяв, і після того, як м'яч би або впав на землю, чи торкнувся когось би з гравців команди повернення, команда пробиття легально могла би з ним заволодіти. Ось такий от цей фол. Якщо у вас є питання по ньому, то задавайте їх, звичайно же. Ну а ми рухаємось далі до наступного відео. А наше наступне відео буде присвячене тайм-менеджменту і як правильно керувати ігровим годинником. Отже, дивимось розіграш. Ми знаходимося з вами в двоххвилинці, тобто ми повинні розуміти, що у нас є деякі такі правила, які зупиняють ігровий годинник. У нас перша і 10. Отже, дивимось. Квотербек виконує пас, попадає в шолом свого партнера, відбувається перехоплення. І гравець команди Б під час завалення допускає fumble, який накриває, знову ж таки, команда атаки. І от звідси трошки теорії. Отже, ми бачимо з вами, що у нас, по-перше, що? Дуже добре, що зупиняється годинник. Тому що потрібно до кінця розібрати, що відбувається. Але потрібно зазначити, що в книжці правил після зміни командного володіння, а у нас воно відбувається подвійне, то ігровий годинник зупиниться в момент завершення розіграшу. Але оскільки у нас по розіграшу і далі залишиться команда атаки у володінні, то годинник повинен ігровий буде запуститися по сигналу "готовий до гри", не по снепу, оскільки в нас не команда Б залишиться у володінні. А також потрібно ще зазначити по даному відео, що оскільки у нас іде подвійна зміна командного володіння, то й команда А, команда в білому, отримує нову лінію цілі. У нас не збережеться попередня лінія цілі, оскільки був перехоплення. У нас команда А отримає нову лінію цілі, і це у нас буде перша і 10. Якщо трошки складно з ігровим годинником, з усім цим, то, звичайно, пишіть в коментарях свої запитання. А ми рухаємось далі. А наше останнє відео на цьому тижні буде присвячене фолу грубість проти пасуючого. Отже, дивимось, у нас квотербек отримує снеп, намагається уникнути захоплення, вибігає в сторону бокової команди суперника. І далі у нас закривається кадр, але ми розуміємо, судячи з реакції бокової, що у нас є фол. І ми бачимо якраз ось після викиду м'яча допинання рукою від гравця команди захисту номер 3, що чітко фіксує рефері. І тут треба зазначити, що ми більше будемо говорити зараз не про фол, оскільки, погодьтеся, він очевидний. Цей пізній удар, він нікому не був потрібен від команди захисту. Але ми більше ще поговоримо про механіку від рефері. Дивіться, наскільки він близько до події і чітко слідкує за всіма перипетіями. Він бачить, що цей поштовх в спину і викидання квотербека на бокову до команди захисту — це лишній елемент даного розіграшу. І він чітко фіксує грубість проти пасуючого. Ну що, у мене на цьому тижні закінчилось відео. Як завжди, я вам вдячний за ваші перегляди, але прошу вас знову ж таки, підписуйтесь на канал. Бережіть себе і своїх рідних. І почуємось на новому відео.